Усім привіт! Я вітаю вас! Мене звуть Ірина і я з Дніпропетровщини. Ну що, з першим морозцем вас? Вчора взагалі така холодіна була, вітер просто з ног здував. Ну, скористалась тим моментом, що вітер, і вирішила затопити пічку. Все ж таки газ газом, а коли горять дровця, то це зовсім інше. Добре, що на огороді вже мерзнуть нема чому. <laughs> Мені в цьому році кури допомогли зібрати весь урожай. Такої шкоди наробили. В полісаднику вижили одні троянди. Все остальне виклювали. На городі <laughs> вижив перець і синенькі. Також нема ніде нічого. Ну, це не кури, це просто який-то. О, Господі, бо в мене в цьому році не кури, а вредителі які-то. І вони ж у мене в загородки закриті. Випускаю тільки, ну, на вечір, там, щоб вони хоч трошечки попаслися травички. І трошечки побігали, десь щось пошукали. Ну, шкодливі, це просто ужас.
В цьому році у мене кури Мастер Грей. Можливо, комусь буде цікава ця інформація, на що здатна ця порода. Можливо, хтось хоче взяти таких курчаток або курей, але не знає, ну, як ця порода росте, зростає і яка вона взагалі. Майстер Грей, або на них ще говорять сірий бройлер. Це м'ясо-яєчна порода, вони набирають гарну вагу, досить великі і гарно несуться. Я брала собі навесні добових курчаток і вирощувала їх сама. У мене немає якихось там особливих умов вирощування. До місяця годувала їх стартовим комбікормом. Тут головне, щоб корм був якісний. І все, потім після місяця перевела на звичайну дерть або з зерном. Ну і дуже вони полюбляють мішанку. Це дерть з чимось, з травою намішать, нарізати. Не їдять, а жруть, можна <laughs> сказати. Їстівні дуже.
Сироватку, сироватку тирять. Думала, що сьогодні вже не буду наливати, бо вчора <laughs> пили. Щоб хоч через день. Ой, як смачно! Ой, петуху аж по бороді тече.
Курчата виростають безпроблемно і виживаємость у них 100%. Курочки занеслися рівно 5 місяців. Я вважаю, це взагалі добре, бо у мене в минулому році були кури червоний бройлер, Red Master називалися, то вони занеслися всі місяці. Ось у мене дві курочки залишилося минулорічних. Облізлі, старенькі, але ще ходять. Для старту яйценоскості користуюсь таким набором.
Кормові дріжджі, рибна кормова добавка, борошно м'ясо-кісткове, трикальцій фосфат і премікс. Премікс може бути любий, ну, буває дешевший, дорожчий, як, наприклад, несучка, от 135 гривень. І отакий премікс у нас 31 гривень. Різниця є. Ну, якийсь премікс, це вже по ваших грошах. Трикальцій фосфат, це я положила, щоб показати, <clears throat> що взагалі отак додається. Ну, я заміняю його сироваткою. Тобто сироватку не кожний день, а отак, ну, коли є сироватка, виливаю курям. Вони в мене приучені з самого маличку, через день, через 2 дні наливаю їм сироватку. В сироватці є сирні рештки, і воно заміняється трикальцій фосфат. Кальцію достатньо в сироватці, і шкарлупа в яєць дуже така гарненька, кріпка. Тож весь оцей состав можна змішати в якійсь ємкості і додати, наприклад, півлітрову банку майже на відро дерті. Я перемішую з дертю, дерть може бути люба, тут головне, щоб перемішати всі оці інгредієнти і вимішати її добре. Трішки змочити його, щоб воно все схватилося, бо воно тут таке пильне, щоб воно все схватилося до дерті і дати курям їсти.
Перші яйця у курочок досить маленькі, це і 40, і 45 грамів. Я ось важу на вагах, то одне 40, одне 45 грамів. Але такого красивого бежевого, ну, красивого кольору. Уже через 2 тижні яйця набирають більшу вагу, уже яйце важить 55 грамів. Тобто маса яйця набирається досить швидко. Це не 2, не 3, не 4 місяця, а десь приблизно вони за місяць набирають гарну вагу і яйця досить великі.
І зважую яйця зараз моїм курочкам 6,5 місяців. Вони вже півтора місяці як несуться. Яйце більш стабільне, вже маленьких, зовсім маленьких немає. Таке більш-менш стабільне яйце 55 грамів, і навіть вже з'являються такі більш 65 грамів. Здорові яйця, це з тих, мабуть, хто перший занісся, то такі вже досить великі яйця. Ну і туди далі вони можуть ще трішки збільшитись, тому що в них дуже багато, дуже часто можуть бути двохжовткові яйця, такі великі, на вид дуже гарні, товарні яйця. Тож петушки – це гарне м'ясо, а курочки нехай не кожен день, а через день, але стабільно гарне яйце. Прибрали ми також петушків трошки. Отакі тушки виглядають, якісь жовтенькі, якісь біленькі, і всі майже одного розміру. Вони майже 3 кіла, без кількох ось там грамів, і всі більш-менш одинакові. М'ясо у них дуже смачне, ніжне, це щось таке середнє між бройлером і таким домашнім півником. Дуже класне. Так що гарна ця птиця, тому що є і м'ясо, і яйце, але, звичайно, <laughs> якщо є чим кормити, тому що вони дуже прожерливі і їдять дуже багато.
Сьогодні навіть таке яйце крупне, 85 грам. Яйця потроху збільшуються, і в ітогі вони будуть всі крупні, всі будуть здорові. Тобто така велика різниця між яйцями. Ось перше яйце, допустим, 40-45 грамів. І таке як яйце, як вона може знести, 85 грамів. І ось різниця між цими яйцями. <laughs> 45 і 85 в два рази. Тобто починають вони з отакеньких і дойдуть до такого розміру.
Ну і так ось, робив не робив, і день добігає кінця. Такий тихий, спокійний вечір, такий красивий захід сонця. Трошки пропустила. Ну, тож і вам бажаю тихої, спокійної ночі. Бережіть себе і своїх рідних. Всім миру, добра, здоров'ячка. І всім пока-пока. До нових зустрічей.